Всім доброго дня! Ну що, таки зламався мій трицикл, чи п'ятицикл. Поїхав я по гриби на ньому, і щось почало хрустіть між мост-, між мостами. Я так приблизно подивився, ну, ланцюг на місці. Не знаю, що там. Їде він, да, але щось хрустить і досить таки сильно. Тож я не став його мучити, пішов по трактора та підцепив його та притягнув додому. І так він оце в мене вже й стоїть близько двох неділь. А взавтра думаю поїхати на рибалку так з ночовкою. І думав якраз все в нього завантажити і їхати ним на рибалку. А для цього потрібно його зробити. То що ж, будемо щас його, щас хочу його взяти перевернути, щоб було вдобніше туди добиратися. Та й будемо розбиратися, що з ним там сталося. Хочу його попробувати так трактором взяти, підняти на одну сторону, щоб було вдобніше. Бо якось домкратами попробував, пробував, воно низько туди підлазить, невдобно. Щас попробуємо його трішки перевернути так набік, щоб було вдобніше. Щось воно тут уже тріщить на цьому борту. Що ж далі буде? Ладно, пробуємо трактором. Щось мені здається, що це не дуже надійно. Мабуть, щось треба підложити. Бо як придавить ним. Так, ну що в нас тут? Ланцюг злетів. Хоча перед тим, як я його почав тягнути, він був на місці. Чому ж він злетів, не злітав ніколи? І застряг. Зараз попробую його ви-, витягну і на-, надіну на місце. І покрутимо колеса. І воно, я думаю, покаже. Зняв я цей ланцюг, ну, що я можу по ньому сказати? Він своє вже відпрацював. Ось тут було одне вухо відірване на цій стороні, стороні. На одному ще трималося. І далі ось також. Тут відірвано. Тут ось тріщина, якщо видно її, теж уже на грані.
Так що, можливо, в цьому і ланцюгу і була вся причина. От воно могло і хрустіть, могло відломитися отак з однієї сторони і хрустіло. І ще проблема в тому, що в мене і ланцюга такого немає, з таким кроком. З таким кроком в мене осталась тільки інша частина від цього, а вона теж в поганому стані. Це я з комбайна міняв уже його, бо він уже на комбайні був поганий. І сюди я його так поставив тимчасово. Ну от він тимчасово і попрацював. Ну що робити, в мене немає іншого. Зараз візьму, опять же, знову ж таки, знову ж такий же ж самий. Ну, скільки проїзде, скільки й буде. Геть попереривало ось в таких місцях. Тут тріщина, там перервало. Ну, мені не здається, що воно й свіже. Можливо, вже давно воно й переломилося. Ну що, замінив ланцюг, але ж поки я робив е, цей ланцюг, я і на ньому знайшов тріщини. Було в двох місцях теж потріскано. Тож, можливо, що я попередній ланцюг поставив з тріщинами і не помітив просто, і він так їздив, поки їздило, а потім одломило зовсім, та й то воно й хрустіло. Ну, зараз поставимо на колеса, заведу, проїдуся, та й воно й покаже.
Ну що, працює. Таке проблема була в ланцюгу. Я вже переживав, що щось може там страшніше сталося. Ну ні, нічого страшного. Так що зараз загружаємось і завтра на рибалку. Хочу поїхати на сутки з палаткою, з ночовкою там залишитись. Клює зараз якраз товстолоб, попробую якраз його половити. Так що через два-три дні буде відео з рибалки. Ну що, все тоді, всім пока. Я пішов готувати удочки.